Коли уважно слухали цю пісню, я теж зауважив, там плача більше нет.
Амінь.
Боже. А на цій землі, ви знаєте, проходимо низину, і так Бог веде нас. Пророка Ісаї п'ятдесят четвертій, п'ятдесят п'ятій главі такі слова сказано. Ви знаєте, якось Федя теж проповідував, що людина дана на цю землю, на цю землю повинна шукати Бога. Ну як шукати Бога? Іти в кусти там, де там, а? Шукати у священне Писанні. Дивіться, написано є в п'ятдесят п'ятій главі, шостим стишком такі слова. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. І я тут хочу зупинитися, кличте, як Він близько. Ви знаєте, як людина йде в церкву, слухає Слово Боже, ну, має силу, здоров'я, вона йде і шукає Господа. А як приходить час, вона вже не має, я дивлюсь по моїй жінці, вона вже не має можливості, сили, сили покидають. Бачите? Тому треба нам цінити то Боже добро, то здоров'я, що Бог нам дає. Не читаємо. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. Скільки є цих крутів, га? І хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Слава Господу!
Слава Богу.
Я колись село є таке, ну, заставна, говорив Слово Боже жінці, одній людині. Вона каже, а я не можу простити. А чого ти не можеш простити? Знаєте, та людина, котра читає Писання, котра має смирення, вона буде смиритися до праху земного. Дивіться, Христос, Федя, Юра проповідував частично, дивіться, як Він себе смирив. Ви представте собі, на вечері Господній, брати і сестри, ми миємо один одному ноги, а Христос мив кому ноги? Дивіться, яке було в нього смирення. Я себе проявляю, Боже, то мати, покорити себе, мати то смирення, на смирення ви ніколи не потеряєте. І ми ще читаємо такі слова. Він каже у Ісая, бо ваші думки не мої думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Бо скільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить із неба, і туди не вертається, аж доки землю напоїть і родючою учинить її, і насіння дає сіячеві, і хліб їдунові. І зауважте, о дуже важний стих одинадцятий. Так буде слово моє, що виходить з уст моїх. Порожнім, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я, що я пожадаю, і буде мати поводження в тому, на що я його посилаю. Амінь.
Браті і сестри, у Бога нема порожніх слів, у Бога нема легкомислення. Бог, брати і сестри, Він є святий. І написано, народ Божий, будьте святі, бо я який?
Святий.
Ну, попробуйте бути такому святому. Але ми йдемо на служення, упражняємося в Слові Божому, і так ми дійдемо до Царства Божого. Друге місто Писання хочу зачитати, брати і сестри, де написано є, Господь говорив до Лаодикійської церкви. Як ви думаєте, на вашу думку, яку Господь підніме церкву з цієї землі? Яку церкву?
Готову.
Готову і та, котра виповняла, виповняє волю Божу. Я наведу такий примір. Ви всі маєте машини почти. Скажіть мені, пожалуйста, яка добра запчасть до, маш- до машини, оригінальна или подделочна?
Оригінально, ясно.
Ну, це, звісно, оригінальна. А це перевести в духовне. Дивіться, скільки є поділок. Тут і рядом коло церква теж, коло Вронського, я зайшов, подивився. Ну, серце моє не лежить. Жінка повинна мати покривало на голові, вона себе не повинна себе підкрашувати. Ми, брати і сестри, члени, і кожен член, от коли на Україні будували, знаєте, дома, бо тут там на Америці не будують так, то дивіться, гарний дом, і кожен кирпич винесе відповідальність. От представте собі, гарний дом построєно, а три-чотири кирпича там не вистачає. Як буде той дом виглядати? Неправильно, да? Бо там не вистачає три-чотири кирпича. Ми є тим кирпичом, бо написано в Писанню, будується в дім який? Духовний. Ми, брати і сестри, несемо відповідальність перед Богом. Хто би ти не був, який би ти не був, якої би ти не був національності, ти даш відповідь перед Богом. Дивіться, до Лаодикійської церкви написано такі слова. Третя голова, чотирнадцятим стишком. А до ангела церкви Ладокії напиши, оце каже Амінь, свідок, вірний, правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби холодний чи гарячий ти був, а, а що ти ні теплий, ні гарячий, ні холодний, то виплю тебе з уст своїх. Провіряємо наше серце. Це сказано до Лаодикійської церкви, але тепер до мого серця і до вашого серця. Нижче читаємо.
Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, бачите? Ми можемо собі приписувати. І не потребую нічого. А не знаєш. Бачите, що тут сказано? Що ти нужденний, мізерний, убогий, сліпий і голий. Яка велика опасність. Це було сказано до Лаодикійської церкви. Але тепер нас питає, я даю вопрос, браті і сестри, собі і вам, як ми духовно одягнені? Тілесно видимо хороше одягнення, а? Дивіться, як совет Лаодикійської церкви. Частично Юра говорив. Раджу тобі, купи в мене золото одні плечищеного. Золото хороша вещь. Юра проповідував. Але то золото приходить сім раз через то горнило. Очищення. До золота, брати і сестри, ми прекрасно знаємо, що таке золото, ніяка примісь, ніяка ржа, нічого не ловиться. І ви знаєте, Бог хоче тебе, брат, сестра, зробити тим золотом. Обідав тебе, ти стерпів. Правильно буде?
Правильно.
Б'ють тебе, а я даю здачу, га? У нас був такий брат. <laughs> Він приходив до мене додому, і Дух Святий відкриває, що душа посещає дом твій, а науку приносить не по Писанню, не по Слову Божому. Я думаю, що би це могло бути? А потім я зрозумів, я вам кажу правду перед Богом. Бо за ці слова, що я проповідую, кожен проповідник віддасть відповідь перед Богом. Я думаю, що би це могло бути? А він каже, б'ють мене, я даю здачу. Христос давав здачу. Написано, б'ють тебе одну щоку, що? Підстав йому другу. Яка ж велика різниця, браті і сестри, ми в дорозі, йдучи до Господа, ми йдемо на служення, ми повинні бути досконалі. Павло каже до Тимофія, щоб людина Божа була досконала і до всякого доброго діла, яка? Ми йдемо до досконалості. От. І нижче читаємо. Я вже читав, читав, раджу тобі купив у мене золото огні причищу, щоб збагатися, і білу одежу, щоб зодягтися. Тепер зробіть такий, браті і сестри, висновок. Коли ми брали водне хрещення, яку ми брали одежу? Білу? Хтось брав водне хрещення в чорній одежі? Ні. Подивіться на наші поступки, на наше життя, вона мала біла та одежа. Нижче читаємо, щоб ганьба наготи твої не видна була, а мастю, а мастю на очі намасти свої, щоб бачити, кого я люблю, тому караю, докоряю, будь ревний і покайся. Скажіть, пожалуйста, де та аптека, що продає ту масть? Намасти свої очі, щоб ти бачив. Це скажу, тілесно приводиться в духовному віді. Слово Боже – це є масть. І ми слухаємо Слово Боже, одягаємо себе, готуємо себе в небеса.
Життя людині, браті і сестри, дано один раз. Все. Кожна людина, я люблю проповідати ці слова, має три періоди. Дєтство, середні роки і старость. Підходить час, і ти відходиш з цієї землі. У цих трьох пунктах ти должен себе підготовити на небеса. Цей день, коли прожили, вже ніколи не вернеться. Друге місце Писання читаю, браті і сестри. Ану дивіться, до Ефесянської церкви Павло говорив. Павло був суждений, я не раз собі думаю, Боже, яка ж велика погонь ішла за Павлом. Написано в Дії святих апостолів, знайшлися такі люди, вони сказали, що сорок день, сорок суток ми не будемо їсти, пити, поки не вб'ємо Павла. Так написано є. І дійшла та думка до Павла, беруть апостоли вірьовку, кошик і спускають його вниз. Як ви думаєте, Павло був така людина, як ми? Така точно, як ми людина. Але в нього була віра, він був з Богом, у нього була сила Святого Духа. І він говорить такі слова у четвер... четвертій главі. Отож, благаю вас, я в'язнець, в'язнень у Господі, щоб ви поводилися згідно покликання, що до нього покликано вас. І дивіться, які він хороші, хороші слова говорив до Ефесянської церкви, а тепер до нас він говорить такі слова. З усякою покорою, лагідністю, довготерпіння, довготерпіння у любові, терплячи один одного. У вас такий характер, у мене такий характер. Ну то що? Мусимо терпіти. Да? Пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як були ви покликані одній наділі вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і всіх. І кожному з нас, і кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. І каже, тому і сказано, піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не те, що перше зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той саме піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І дивіться, як він тут говорить.
І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби, на діло служби для збудування тіла Христового. Амінь. Я в тілесному переведу, я вже говорив ці слова. Коли я дом будував тілесний, і ковальська робота є, і столяр є, і щекатур є. А як у духовному домі, тут написано, отож настановив одних за апостолів, пророків, благовісників, пастирів та вчителів. Знаєте, вчителем бути це не так просто. Я такий примір наведу. Добре, щоб діти всі на п'ятірку вчилися, але ті діти, котрі погано учаться, я недобре вчився, мене вчителька залишала після уроків, вчила мене. Чому? Не хотіла щось навчити. Знаєте, отак, браті і сестри, у духовні сили. Ми всі в дорозі йдучи до Господа. І хотілося, щоб ми всі училися на п'ятерку. Я вам даю такий вопрос, але перед собі. Ми йдемо в церкву, слухаємо Слово Боже, ми є члени церкви, так? Оприділи, брат, сестра, у якому ти класі стоїш. Що я говорю ці слова? Тому що колись Дух Святий говорив до мене, ти стоїш на одному місці. А що таке на одному місці? Це сказав у духовному. Не читаєш, не йдеш на служення, не відвідуєш больних, і ті всі пункти духовні ти опускаєш або робиш дуже маленько. А Дух Святий підказує. І ви знаєте, дуже важно, хочу вам сказати, ну таку правду істину, коли тебе Дух Святий докорив, возьми внимання. Написано, кого Бог любить, карає, докоряє, допускає, будь ревний і покайся. Це є Дух Святий. Це, ви знаєте, яка це лічність велика. Казав один брат у нас, Ластівка, водне хрещення може вам дати служитель, да? Но Духа Святого тобі служитель не дасть. І він є дуже цінний Дух Святий. Дух Святий, він готовить церкву на небеса. Слава Господу. І написано, не засмучуйте Духа Святого. Скільки є ти людей є, браття і сестри, котрі Дух Святий засмучений. Я вже казав вам, може, ще раз скажу, я робив на литейному заводі, і у нас на литейний завод устроївся чоловік. А він узнав, що я віруючий, оказується, він віруючий. Каже, зайдеш до мене в кабінет, ми помолимося. Ми помолилися, але він мав дуже гарну і авторитетну роботу. Він займався з квартирами. Я дивлюся, мій Віктор Гаврилов через деякий час вже з сигарету ходить. Залишив Бога. Я його не осуждаю, Боже, дай Бог борони. Но примір должен це сказати вам.
От. І проходить час, Віктор заболів. Знаєте, а мама його, мати його, у нас член церкви. Я потім з нього розговорив, це велика історія. Ви знаєте, що Бог попустив, попах йому ногу відрубали. Я приходжу до нього додому, жінку на посещення. Приходжу до нього, до нього додому, я багато разів приходив, а Віктор так плаче. А я прислухався, так зігнувся. Що таке, Віктор? Я собі думав, нога відрізана отако. А він каже, я засмутив Духа Святого. Знаєте, як важно. Він каже, я займався з квартирами, начальнику неправду говорив. Я засмутив Духа Святого. Він вже помер у вічності. Бачите, брати і сестри, земне багатство його обмануло. Значить, з цими квартирами, я думаю, що так він не казав мені. Але він мав взятки, я так думаю. Мій тесть, коли отримав квартиру, ну як може дати орден одній людині і другій він отримує квартиру? Тесть мій отримав квартиру і другі люди отримали. Написано, світ лежить у злі, у гріхах, у неправді. Бачите, брати і сестри, тому цініть Духа Святого, цініть цей час, тому що життя людині один раз дано. Все. Апостол Петро говорить такі слова. Кінець цьому наближився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в чому? Чуєте? Пильнуйте в молитвах. Приходить часом і ночі треба молитися. Такий час, обстановка склалася з нами. Тому ми в дорозі, йдучи до Господа, брати і сестри, і дуже важливо, щоб ми дійшли. Ми дійдемо, знаєте, коли? Коли ми йдемо на служення і провіряємо не когось, а своє серце провіряй, упражняйся, виповняй волю Божу, і так ми дійдемо. Мені подобалося, як Юра проповідує за Мойсея. Написано за Мойсея, не було такої лагідної людини, як Мойсей. Наскільки люди доводили цього Мойсея, написано, що він говорив зневажливими словами на Ізраїля. Так написано є. Чому? Люди думали, дивіться, тьма народу. Мойсей веде, значить, Арон, Маріам ведуть Ізраїля. Но в новому заповіті, брати і сестри, церкву п'ятдесятницьку, п'ятдесятницьку веде, знаєте хто? Дух Святой. Дух Святой, а Біблія, Дух Святий не скаже те, що немає написано в Біблії. Тому хай Бог, брати і сестри, нам допоможе, щоб ми з дня на день не віддалялися до Бога, але приближалися. Алілуя!
Яков каже, приближіться до Бога, тоді що? Бог до вас приближиться. Все зависить від нас. Ми будемо прикроїти коліна, серця, будемо просити Бога мудрості. Ви знаєте, який той гарний стих є написано апостола Якова. А мудрість, що звиш, спокійна, лагідна, повна милосердя. Боже, я собі думаю, відколи я віруючий, щоб я мав ту мудрість. Горе тій людині, котра не знає, де що має сказати. А людина, котра є мудрість, стерпів тут. Тут сказав, навіть Дух Святий колись мене так підкріпляв. Преклони коліно, будемо молитися Господу. Амінь.
Алілуя.
А